Це вперше в історії в Україні, коли види спорту об'єдналися однією метою, однією ціллю. Ми хочемо, щоб цей захід надихнув всю спортивну спільноту. І ми розуміємо, що наша сила в єдності. Саме для того ми хочемо, щоб наші спортсмени показували свої досягнення на найпотужніших майданчиках.
Людина, котра прийде на івент, або кожен спортсмен, він може, відзмагавшись, або його батьки там, або група підтримки приходять подивитися один вид спорту, вона буде мати можливість одночасно подивитися на те, як проходять різні види спорту, оскільки це реально цікаво. І є проблематика в тому, що якщо ти є частиною одного ком'юніті, наприклад, бодібілдингу, ти слідкуєш за новинами бодібілдингу, що коїться в країні з бодібілдингом, але, як правило, дуже мало знаєш про інші види спорту. І ми формуємо платформу, котра об'єднає це все, щоб ви зможете бути занурені взагалі в спорт.
Всі види спорту попадуть в книгу рекордів України. Ми провели певний аналіз і дізналися, що такого рекорду ще не існує, що на одній локації велика кількість спортивних змагань одночасно будуть проводити свої змагання. Тому ми подали заявку, подали великий перелік документів, підтверджуючи всі регламенти, всіх наші направлення, і отримали погодження. І саме в цей день до нас приїде інспектор, буде перевіряти, наскільки все проходить у нас по правилам, всі ці змагання. І віримо, тримаємо кулачки, щоб ми, всі спортсмени, всі види спорту увійшли в книгу рекордів України.
Ми маємо можливість на території вільної незалежної країни розвивати спорт український. Ось, і хлопці повертаються з вадами, з відсутністю кінцівки, і ми повинні зробити всі умови для того, щоб вони в суспільстві відчували себе комфортно. Тому адаптивні види спорту, вони, звісно, мають бути інтегровані в всі види спорту. І за допомогою «Спорт для всіх» Матвія Бідного ми інтегрували цю частину виду спорту в наш Sport Unity, і він буде одним з головних завжди.